Друзі, компанія «Автопарк» на зв'язку. До нас на продаж заїжджає останній Touareg 2017 року. Це останній рестайлінг в самій топовій максимальній комплектації Executive Lounge. Автомобіль 2017 року без страхових випадків, був пригнаний з Європи, має камери 360, адаптивні фари, нова зимова гума, диски 21 на пневмопідвіски, безключовий доступ, датчики мертвих зон, асистенти автомобіля, підігрів сидінь, вентиляція сидінь, чорна стеля, панорама. Також є амбієнт підсвітка, пам'ять сидінь водія, преміальна акустика Dynaudio, на пневмопідвіски, жодної помилки немає, пробіг 230 тисяч кілометрів. В наявності два ключа. Ідеальний стан автомобіля, повністю обслужений, без ніяких капіталовкладень на сьогоднішній день. Автомобіль знаходиться в місті Львів, кільцева дорога 60. Ми працюємо щоденно без вихідних з 9:00 до 20:00. Можлива доставка автомобіля в будь-яке ваше місто, можливий розрахунок, USDT, кредит, лізинг.